Знову дощі та грози, а я Богдан, і це прогноз погоди в Україні на вихідні. Завтра, дев'ятого серпня, в Україні дощі та грози пройдуться по Житомирській, Київській, Чернігівській областях впродовж доби, переважно з ночі та до ранку. По решті території України без опадів. Температура повітря по країні впродовж доби коливатиметься у межах двадцяти-тридцяти тепла. Нічна у більшості областей опуститься до сімнадцяти-двадцяти тепла. Пориви вітру коливатимуться зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. десятого серпня у неділю атмосферний фронт з Польщі прийде у західний регіон переважно під вечір, що призведе до утворення грозових хмар або дощових. У той день по решті території України без опадів. Температура впродовж десятого серпня коливатиметься у межах двадцяти-тридцяти шести тепла. Спекотніше увага буде на заході, переважно у Закарпатській області. По решті території двадцять-тридцять тепла. Пориви вітру впродовж десятого серпня коливатимуться зі швидкістю від п'яти до тринадцяти метрів на секунду. Ось такий прогноз погоди в Україні на два дні. Підписуйтесь та ставте вподобайки, якщо дана інформація стала корисною.